Здравствуйте, Александра. Немного не по теме. Что вы думаете по поводу «Мрія», платформа школьная? ИИ в результате будет решать, куда поступать ребенку, ни шага в сторону. Данные будут передаваться третьим лицам. Это в Запорожье. Ну, що я думаю з приводу цього всього? Ми з вами давно вже говорили про те, що нашу країну і загалом людство чекає цифровізації, що ми до того підходимо, так? Тобто ми до цього йшли поступово, і ця цифровізація, в принципі, вона вже розпочалася із самої платформи «Дія», так, на самому початку. Зараз ця «Мрія», вона така є пробним варіантом, але, дивіться, мої золотенькі, поки що в найближчі роки я того не бачу, що прямо штучний інтелект вирішував. Будуть ще форс-мажори, там ще все недопрацьовано. І ця платформа створюється для того, щоб мати дані, так, про дітей, так само, як і про дорослих, бо майже всі люди мають Дію. І через неї щось оформлювали, щось підписували. Навіть якщо ви видаляли ту Дію із свого телефону, дані ваші все одно там зберігаються. Про людей усіх наша держава має дані. Податкова служба, ваші ідентифікаційні номери, те, де ви що ви розраховуєтесь, де ви що купуєте. В банках є також інформація про вас, ваші Google аккаунти, там, де ви зареєстровані. На кожну людину можна знайти інформацію. Дуже просто і дуже легко зараз у наш час. Тому я рахую, знаєте, одним більше, одним менше. Ми повинні розуміти, що змінити ось саме ці ситуації, підхід до цифровізації ми, в принципі, не можемо, тому що це не тільки забаганка нашої країни. Весь світ переходить на подібні системи. І тут, в принципі, ми не зможемо так нічого, скажімо так, відстояти і змінити. Особисто, що я думаю? Я думаю, що треба просто жити тут і зараз, і сьогодні, і не думати про те, як там буде через 5 років вирішувати штучний інтелект. Ми до того одразу дійдемо, а тоді подивимося, а що той штучний інтелект може запропонувати. Звісно, що хочеться, щоб це робили самі, але якщо вже так розібратися, то діти по випуску зі школи в більшій відсотковості навіть не знають, ким вони ще хочуть бути і куди далі рухатися. Тому тут спірне питання.